Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля. Ось, дітки, настала весна. Весна чарівна, прекрасна, радісна. Вся природа оживає, прокидається від довгого зимового сну. Давайте, дітки, послухаємо вірш про весну. Зима ще злиться, бідолаха, а вже весна бере своє. І березень бурульку з даха, немов цукерочки жує. Недарма цей місяць квітень, вся уквітчана земля, вкрились першим первоцвітом луки, гори і поля. У зелених травах, у вінку барвистім, красень місяць травень завітав у місто. Дітки, які назви весняних місяців ви почули? Так, березень, квітень, травень. Перший місяць весни – березень. Цей місяць отримав назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, бо швидко танув сніг і з'являлися перші проталини. Другий місяць весни – квітень. У квітні розквітають весняні квіти, синьоокі проліски, фіалки, крокуси. І третій місяць весни – місяць травень. У травні все навкруги вкрито пишним зеленим килимом, прикрашеним яскравими чудовими квітами. Яка ж вона рання весна, дедалі яскравіше світить сонце. День почав збільшуватися. Сонце навесні не лише довше залишається на небі, а й пригріває кожного дня дужче і дужче. Сніг почав танути, і вода струмочками збігає з землі в річки й озера. Небо стає блакитнішим, а повітря теплішає. На сонячних галявинах зеленіє молода ніжна травичка, розкриваються перші квіти, підсніжники, проліски. Мине трохи часу, і повернуться з вирію птахи, з'являться комахи, прокинуться звірі від зимового сну.
На деревах і кущах бруньки, з них виростуть листочки та квіти. А що це пухнасте? На вербовій гілці пуп'янки біленькі, граються на сонці котики маленькі, мов пухнасті кошенята, що прокинулись від сну, відкривають оченята і віщують нам весну. Весна вступає у свої права, а ми радіємо її появі. І нехай сонечко посміхається нам щодня. А я вам кажу, дітки, до побачення, до нової зустрічі!